На шкільному подвір'ї 15-ї школи гамірно не через дітей. Тут триває генеральне прибирання. Іде підготовка до 1 вересня. Учні шкіл Луцької громади готуються сісти за парти. Офлайн навчання з новими вимогами від міністерства передбачає обов'язкове укриття чи бомбосховище. Разом із директором 15-ї школи інспектуємо готовність колишнього шкільного тиру прийняти дітей у разі повітряної тривоги.
Було замінено освітлення, було проведено розетки повністю, будуть замінені вікна. Ми зробили, ходімте покажу, додатковий вихід. Тут вікно буде відкриватися, цей дашок відкидується, і це вихід аварійний в разі необхідності такої.
Це потрібно по протоколу?
Так, звичайно, це вимоги МЧС.
Тут буде два біотуалети, вода технічна і питна, а ще дошка і ці старі парти, які переробили під лавки. Загалом у школі навчається понад 1000 дітей.
В школі нас діток багато, 1090, але це дві зміни, і тому вже розділяємо на дві зміни, перша зміна і друга зміна. Ми думаємо, що ми вмістимо. У нас ще є проекти використати сусідні підвали.
Школи, в яких тривають поточні ремонти з облаштування укриттів, приїхала перевірити спеціальна комісія. Ремонтні роботи фінансуються з міського бюджету.
В цілому на облаштування укриттів в школах, в наших дошкільних навчальних закладах, в закладах естетичного виховання, це музичні школи, художні школи, виділено близько 2 мільйонів гривень.
Ці кошти пішли на забезпечення вимог, які напрацювали експерти з Міністерства освіти та ДСНС, і їх чимало.
Ключові критерії, в першу чергу, це є площа цього самого підвального приміщення, яка може відповідно укрити в повітряну тривогу, власне, ту чи іншу кількість учасників освітнього процесу. Це є об'єм кубатура, власне, цього приміщення, це вентиляція, це обов'язково подвійний вихід, обов'язково має бути певна кількість і сидячих місць, лавок, водичка, питна, технічна каналізація, якщо нема, то хоча б урна для нечистот і так далі.
Ну а це вже укриття 27-го ліцею. Його площа понад 3500 квадратних метрів. Кількість кімнат понад 10 зі стільцями та лавками. Однак учнів 1200, і вони навчатимуться у дві зміни.
Ми тут вміщаємося повністю в одну зміну, хоча потужність закладу не є така, немає такої можливості, щоб в одну зміну можна було б посадити всю школу, тому що кількість кабінетів не вистачає. Тут понад 1200 учасників освітнього процесу здобувачів, саме учнів. Ось підвальне приміщення, укриття, воно вміститься, зрозуміло, але будемо розраховувати на зміни навчання, перша, друга зміна.
Двозмінне і змішане навчання – це те, що чекає учнів у новому навчальному році. Все для того, аби максимально комфортно розмістити половину школярів в укритті і забезпечити усім санітарні умови. 26-та школа Луцької громади найбільша. Тут понад 2000 дітей, тож укриття готують відповідно. Рукомийники, індивідуальні санвузли для хлопців і для дівчат, опалення і два виходи. Ось так підготувалися до укриття у 26-й школі. Про повітряну тривогу тут повідомлятимуть шкільними дзвінками із певною тривалістю. Діти у перші дні навчання мають засвоїти правила евакуації і поведінки в укритті, адже учнів чимало.
Плануємо 1000. Зараз поки ще не маємо стільки стільців, бачили, виготовляємо лавки.
Розставимо лавки, порахуємо і тоді будемо знати точно.
За словами директора школи Івана Леоша, вчителі готуються, як правильно сформувати навчальний процес під час тривог, адже це не менш важливо. Це стосується і дошкільнят. Вони вже третій місяць випробовують на собі укриття, яке облаштували в чергових дитсадках, як це в 19-му дошкільному закладі.
Діти не бояться, це саме основне, немає паніки. Немає паніки у дітей, тому що немає паніки у дорослих. Коли ми проводили наради, і неодноразово я наголошувала на тому, що це має бути швидко, організовано, зосереджено, тому що дитина дивиться на дорослого і наслідує поведінку. Якщо чітко все, ми нарахували, був період один 175 дітей.
Ці діти тут граються, дивляться мультики, відпочивають і чекають відбою тривоги. Мають кризові рюкзаки із печивом та водою. Така ж порада буде актуальною і для школярів. Але перш ніж відправити дитину на офлайн навчання, рішення мають прийняти батьки.
Звичайно, вирішувати батькам особисто відпускати дітей в школу в таких умовах складних, в яких ми живемо, чи не відпускати. Але хочу запевнити, що ми, як міська влада, робимо максимум для того, щоб ці укриття, які є в наших навчальних закладах, щоб вони були готові для того, щоб прийняти дітей.
Готується до навчання у школі і пані Інна з сином, адже, незважаючи на війну, жінку чекає робота.
З четвертого класу дистанційно, дистанційно. Війна може взагалі затягнутися на роки 8. Ну, то що, не ходити до школи 8 років чи як? Та треба, щоб діти виживати вміли, виживати. А що їх вдома навчить? Хто його знає, куди та бомба прилетить? Сюди чи прилетить до мене додому? А мені на роботу треба, де мені його подіти?
Комісія із перевірки навчальних закладів працюватиме до 12 серпня разом із представниками ДСНС, а тим часом директори шкіл і дитсадків мріють лише про одне.
Хочеться, щоб уже так відкинули агресора, щоб уже не було навіть потенційної загрози повітряної тривоги. І тоді це приміщення можна буде використовувати просто для навчального процесу.
Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.